Шановні мешканці Подільської громади, шановні водії, інформуємо вас про важливі зміни в організації дорожнього руху в нашому місті. Починаючи з шостого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року у Подільську буде запроваджено односторонній рух на ділянках двох вулиць – Сільськогосподарська та Шкільна. Відповідно до затвердженої схеми, односторонній рух по вулиці Шкільна буде здійснюватися від перехрестя вулиці Соборна в напрямку проспекта Шевченка та односторонній рух по вулиці Сільськогосподарська в напрямку вулиці Соборної з проспекту Шевченко. Це рішення було ухвалено Комісією з безпеки дорожнього руху Подільської міської ради за погодженням з Департаментом патрульної поліції в Одеській області. Його головна мета – розвантаження вулиць, зменшення заторів та підвищення безпеки руху для водіїв та пішоходів. На сьогодні тривають роботи з нанесення нової дорожньої розмітки та встановлення дорожніх знаків, які допоможуть водіям швидко зорієнтуватися та звикнути до змін. Також була розроблена та затверджена загальна схема організації дорожнього руху на території міста Подільськ, де чітко позначені всі нововведення. Закликаємо всіх учасників дорожнього руху бути уважними, дотримуватися нових правил і стежити за встановленими дорожніми знаками. Це наша спільна відповідальність зробити дороги Подільська більш безпечними та зручними. Дякую за розуміння і співпрацю.